Футбольний турнір пам'яті Володимира Федоровича Лозинського відбувся на території парку партизанської слави. Володимир Лозинський помер після тяжкої хвороби на шістдесят шостому році життя. Він був вихованцем динамівського клубу, виступав за киян протягом дев'яти років. За цей час тричі став чемпіоном У Р С Р та двічі володарем Кубку країни. Протягом змагань за «Динамо» чотири рази потрапляв в список тридцяти трьох кращих гравців сезону, а в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому став під номером один. Після завершення футбольної кар'єри став тренером столичної Ц С К А, Полтавської «Ворскли», очолив студентську збірну України, де двічі в дві тисячі сьомому та дві тисячі дев'ятому вони ставали чемпіонами літньої універсіади. Наприкінці тренував ветеранів України з футболу і у дві тисячі двадцятому в Грузії під його керівництвом виграли Кубок Легенд. В сьогоднішній матчевій пам'ятній зустрічі зустрілись ветерани сорок п'ять плюс. Захід відбувся з ініціативи спортивного клубу «Добро» та за підтримки Асоціації футболу України та К Д Ю С Ш «Козак». З рахунком три нуль перемогла команда ветеранів футбольного клубу «Сираї» Чернігівської області, яка обійшла «Динамо Фемелі Київ».
Хочемо подякувати <clears throat> організаторам, президенту клубу С К «Добро» Віталію Семеновичу Блюміну, е, Борису Васильовичу Лінку за організовану зустріч в честь е, пам'яті нашого друга е, Володимира Федоровича Лозинського. У наш тяжкий час е, ветерани зібралися. Ми зіграли з командою «Динамо Фемілі», яка е, чемпіон Києва. А ми, е, наша команда Ф К «Ветеран Сергій», третє місце, зайняли третє місце в чемпіонаті України серед ветеранів.
Спасибо организаторам, что организовали турнир памяти в честь Владимира Федоровича Лозинского. Лично его знал и сталкивался по тренерской работе, когда он работал. И так, конечно, был человек человеческий, как в футболе, так и по жизни, скромный. Все, что было у него, это всю жизнь в футболе. Поэтому мы не могли не ответить, не ответить на предложение команды «Сыроиды» и сыграть в честь памяти Владимира Федоровича.
Людина залишається з нами доти, доки ми її пам'ятаємо. Оксана Гриценко, Владислав Лазаренко. Новини спеціально для телеканалу Марс ТІВІ.